Вітаю! От що буває, коли нехтуєш технікою безпеки, не одягаючи спецодяг, коли при роботі з бджолами. Е, ну, я вчора не робив з бджолами, просто підійшов поправити вулик. Він стояв, оцей вулик стояв чуть-чуть скоса. Я думаю, підійшов ззаді вулика, чуть його підтягнув в сторону. І коли це почав робити, одна із бджіл вирішила надати мені меду, так сказати, відблагодарить. І дала вона мені його під око. На ранок око було так заплило медом, що я майже нічого не бачив. Це вже вечір, другу, сутки майже пройшло. І результат у мене ще з медом буду ходити, мабуть, з неділю, я так думаю. Тому прошу вас при роботі з бджолами, не нехтуйте технікою безпеки, одягайте спецодяг і взагалі лишній раз без одягу до бджіл не лізьте. Всім гарного дня!